Люди мене запитують саме про фемінітиви, але не запитують про фундаментальні речі, які свідчать про гвалт нашої мови і свідчать про те, що виховано ціле покоління не на українській мові, а на радянській версії української мови. Тобто ніхто ніколи не запитав мене, чи правильно казати радості чи радости, і чому раптом ціле покоління почало казати в родовому відмінку неправильно радості. Ніхто мене не запитав про те, що правильно етер, що правильно катедра, а не через букву Ф, як це є, скажімо, у московській мові. Ми ж кажемо лаврове листя, але не кажемо лаурове, і ні в кого не виникає бажання чомусь задуматися над тим, чому такий алогізм. Тому, позаяк я була цією людиною, яка ініціювала створення правописної комісії, щоб повернути українську мову до її питомої форми, дерадянізувати її або ще краще демосковізувати, я на цю тему дуже активно спілкувалася з тодішнім прем'єр-міністром Яценюком, це було в часи Майдану, і я розуміла, що я в парламенті є, власне, хоча б для того, щоб порушувати мовну проблематику. Тому і мовний закон Ківалова-Колесніченка був скасований, бо я це ініціювала. Насправді мова сильніша за суспільство. Вона завжди наше суспільство витягувала з ями.